Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про гру Seraph, як потрапити на закритий тест та про всі способи, як тут можна заробити. Приємного перегляду! Спочатку про вхід. Зараз зіграти в гру можна, якщо у вас є спеціальний ключ активації. Ми на початку тесту в Телеграмі розігрували 5 тих самих ключів. Також в них діє система. Якщо ви проходите до 60 рівня, то вам на пошту присилають нові коди. Я минулого тижня отримав 60-й, тож чекаю. Як тільки отримаю нові коди, то запущу розіграш. Всі анонси будуть в Телеграмі. Тепер трохи про сам проект. Гра дуже подібна до Diablo, але з криптою. На початку ви вибираєте свого персонажа. Всі вони досить добре збалансовані, та на кожного можна підібрати свій білд. Я граю за вікінга з двома сокирами. До 60 рівня ви йдете по сюжетній лінії, вбиваєте монстрів та прокачуєтесь. За кожен новий рівень вам дається 5 балів до статів, а також 1 бал навиків. Також до 60 рівня ви можете скидати навики і тестити різні білди. Я зараз граю через лінію берсерка. Якщо комусь цікаво, які навики я вкачав, то свій білд виставлю в телеграм-чаті Гілка Seraph. Тепер до спорядження. Всі предмети мають свою рідкість, такі як Common, Magic, Rare та Легендарна. Також спорядження має основні стати зверху та допоміжні внизу, це афікси і суфікси. Щоб поміняти рідкість спорядження, йдемо в кузню, вибираємо Forge і далі перша вкладка. В наступних вкладках ми можемо змінити афікси і суфікси, додати, видаляти та блокувати. Все спорядження, яке нам не потрібне, ми можемо продавати в кузні або у вкладці Salvage переробляти на ресурси, які пригодяться для апгрейду. Після проходження сюжетної лінії основний наш фарм йде з підземелля Void Passage. Тут ми використовуємо спеціальні карти з грейдом від 1 до 18. Чим вищий грейд, тим вищий рівень монстрів та кращий дроп. Як бачите, перший грейд 60 рівень монстрів, а третій вже 64. Також при вході в підземелля ми вставляємо кристали, які дають нам бафи та резонанс value. Чим вищий грейд карти, тим більше резонанс value нам потрібно. Наприклад, в мене зараз 21 value, і я можу зайти лише в карту 4 грейда. На п'ятому вже потрібно 40. Самі кристали, як і карти, ми можемо вибивати в тих самих підземеллях, як з монстрів, так і з боса.
Також у меню вкладка Mail ми можемо докупити ще 4 сумки, що дуже полегшить нам гру. Тепер про способи заробітку. Перший без вкладень. Ми докачуємось до 60 рівня і нам відкривається підземелля Void Passage. В ньому ми заходимо і з дуже малим шансом можемо отримати уламок NFT, який зараз коштує приблизно $100. Також до способів заробітку без вкладень можна віднести лідерборд. В головному місці йдемо вниз і наліво. Тут за спеціальні ключі, які ми фармимо в підземеллі, ми проходимо рівні і піднімаємось по лідерборду. Нагороди тут непогані, але призових лише 100 місць. Наступний спосіб – купити за $50 доступ на маркет. Далі на тих самих картах вибивати ресурси та круте спорядження і його вже продавати на маркеті за ігрову валюту Soul Spar. У вкладці меню Chaos Stash ми можемо 2000 Soul Spar перетворити на NFT скриню і змінтити собі на гаманець. Така скриня зараз торгується по 90-100 доларів. Наразі я б радив моніторити Discord, бо останні дні маркет не працює, а тому поки не спішіть його відкривати. І останній спосіб – купити NFT. На маркеті бачимо звичайні, Genesis, а також нерозкриті зі знаком питання. Їх не радив би купляти, бо для їхньої активації потрібно ще NFT сувій. Genesis від звичайної відрізняється тим, що за неї має бути дроп токенів, а також обіцяють бонуси у майбутньому. Їхня ціна починається від 0.6 ефіра, що зараз приблизно 2000 доларів. Ця зброя має енергію хаоса, яка тратиться по 5 одиниць за кожен захід в підземелля Void Passage. З цією зброєю в підземеллі ми можемо фармити Soul Spar. За кожен захід тратиться по 5 одиниць енергії. Тобто в день із зарядженою NFT зброєю ми можемо бігати 20 разів підземелля. За це ми тратимо 100 хаос енергії та заробляємо 1000 Soul Sparів. Відновлення енергії наразі дуже дороге, приблизно 500 енергії за $300. Також можемо йти в спеціальне підземелля для власників NFT. Тут ми тратимо 2500 Soul Sparів і за проходження отримуємо NFT коробку. Її вже можемо продати або відкрити із невеликим шансом отримати NFT. Я особисто буду грати без NFT, якщо маркет буде працювати, то відкрию його і попробую заробити. Також доєднуйтесь до нашого чату та задавайте питання, якщо щось цікавить. До зустрічі у наступних роликах.